Будівлі та споруди різних форм та розмірів за допомогою конструктора створюють вихованці гуртка із конструювання «КреативLAB». Наразі гурток Ірини Романової відвідує 13 дітей.
Ми працюємо з різними видами конструкторів. Дітки в нас навчаються, удосконалюють своє вміння конструювати. Вони розвивають свою логіку, інженерне мислення, вони дізнаються про різні винаходи людства, про природу, про землю.
Решетилівська філія Полтавського ОЦЕВУМ розрахована для дітей віком від 7 до 10 років. Марія та Роман Гавриш займаються конструюванням з перших днів існування гуртка.
Я навчився сам більше будувати, в мене розвивається ще архітектура, і ще дуже почав гарно думати. Мені подобається тут моє саме любиме хобі Лего.
Що тобі тут подобається, чого навчилася?
Лего. Машини.
Ідея створення гуртка з конструювання належить Ірині Романовій.
Займаючись із сином Лего, ми майстрували дуже поробки, всякі робили різні. І ідея виникла створити для інших діток, щоб вони також займалися Лего, набували якісь нові навички.
Гурток «КреативLAB» розпочав свою роботу з 1 травня цього року на час літніх канікул. Проте продовжить працювати і з вересня відкриє новий набір дітей.